Привіт! Сьогодні детально розберемо, як швидко порахувати кількість днів в місяці в Excel. Це може бути корисним, наприклад, при розрахунку планової оборотності товарів на певний період. По-перше, треба позначити місяці через їх порядковий номер. Січень позначимо числом один, лютий два, а далі протягнемо формулу, щоб Excel автоматично проставив послідовність. Тепер використаємо формулу КінецьМісяця, що розраховує порядковий номер останнього дня місяця, що відстає на задану кількість місяців від початкової дати. В аргументах функції вкажемо перший день періоду. В нашому прикладі це перше січня двадцять третього року. Другим аргументом є кількість місяців, на яку відстає початкова дата. Тут вкажемо порядковий номер кожного місяця та віднімемо одиницю. Оберемо формат дата і протягнемо для всіх періодів. Для кожного місяця ми отримали його кінцеву дату. Тепер нам необхідно порахувати кількість днів в кожному місяці. Для цього пропишемо формулу «День», аргументом якої буде кінцева дата. Переведемо в загальний формат, протягнемо для всіх періодів. Готово! Тепер у формулі коефіцієнту оборотності в днях можемо посилатися на попередній розрахунок. Робочий зошит з формулами знаходиться у коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, де в наступному відео розберемо прогнозування оборотності на календарний рік.